Вітання любителям природи. Жива природа – це рослини, тварини, люди, тому що можуть народжуватися, дихати, харчуватися та залишати потомство. Нежива природа – сонце, місяць, опади, вода, камінь, ґрунт. Вони не можуть дихати, живитися, розмножуватись. Сьогодні досліджуємо частину неживої природи – ґрунт. Допомагаючи дорослим на городі, в саду, поливаючи кімнатні рослини, могли помітити, що ґрунт може бути і сухим, і твердим, і вологим, темним та світлим. Що ж таке ґрунт? Це верхній пухкий шар землі, на якому ростуть рослини. Чи є в ґрунті повітря, вода? Як ви думаєте? Пропоную дізнатися з допомогою нескладних дослідів. Дослід перший. Чи є вода у ґрунті? Візьміть паперову серветку. Покладіть на неї грудочку ґрунту. Сильно стисніть. Спостерігайте. На серветці з'явиться волога пляма. Отже, вода міститься у будь-якому ґрунті, навіть сухому на вигляд. Дослід другий. Чи є повітря в ґрунті? Вкиньте грудочку ґрунту в склянку, в банку з водою. Спостерігайте, із ґрунту виходять бульбашки повітря. Отже, у ґрунті є повітря. Такі ж досліди ви можете повторити вдома з дорослими. Буде цікаво!